Колеги, всім вітання. У цей святковий день, День працівника сільського господарства, хочу привітати як своїх колег, своїх працівників із цим професійним святом. І відзначити те, що праця кожного о, заслуговує на подяку. Від механізатора до агронома, від бухгалтера до директора і від звичайного працівника, який дивиться за господарським двором. Праця кожного важлива, яка приносить здобутки в нашій справі. А сьогодні хочу вам ще показати стани нашої озимої пшениці на сьогоднішній день. Так, посів в цьому році хочу відзначити те, що із трьох мільйонів, збільш, з трьох і трьох збільшили до майже чотирьох мільйонів. Оце так. Тепер, відповідно, дивимося на нашу пшеничку. Що ми можемо бачити? Бачимо те, що вже із одного із зернівки вже один, два, три і чотири є рослинки. Тобто пшениця у добрій фазі кущення. Попередник тут була соя. Ну, соя у нас, скажімо так, результатами не порадувала. Відповідно, для пшениці, для пшениці був хороший агрофон. Так, посіяно з добримо, з добривами азот, фосфор. дев'яносто кілограмів на гектар. Це так. Непоганий має вигляд пшениця. Надіємось, що вона добре перезимує і буде очікувати на весну. Так, що тут виходить? Чого чотири мільйони вийшло? Ну, відверто скажу, якось налаштовували сівалку і Підсвідомо хотілося трішечки збільшити норму висіву, тому що була посуха і ми трохи страхувалися. Хоча років чотири, вже п'ять працюємо із трьома мільйонами, три з половиною, три і три, три і два, отако. І також маємо добрі результати. Ну, скажімо так, будемо попробуємо і на цих працювати. Тепер треба буде якось подумати, як працювати з азотом і таке інше. Ось такі у нас краєвиди. Зараз покажу. А десь видніється також пшениця посіяна. А, зараз вам покажу ще раз Дівочу гору. Ось так, бачите, то такі пагорби. То називається у нас по-нашому Дівоча гора. Є легенда, там історія про це. Ну це так. А взагалі кажуть, що по цьому низу колись було русло. Оце таке. Так, ну що, на цій позитивній ноті буду завершувати коротке відео. Ще раз отак проведу, покажу. О, бачу, що багатьох пшениці в доброму стані. Значить, будемо надіятися, що все буде більш-менш благополучно. І все буде гаразд у цій справі. Так, на цьому своє відео завершую. Ще раз всім наснаги і доброї праці в Україні, миру і перемоги. Ех, да. Оце таке. Так, до побачення.